Привіт! Сьогодні ми поговоримо про історію створення і поширення такого музичного інструменту, як кларнет. Він був винайдений нюрнберзьким музичним майстром Йоганном Христофором Деннером в 17 столітті. В той час він працював над вдосконаленням французького духового інструмента шалюмо. Основним нововведенням в кларнеті, чого не було в шалюмо, це був клапан на зворотньому боці кларнета, який керується великим пальцем лівої руки. З пальцем. Без пальця. Він допомагає переходити в другу октаву. За чверть століття існування кларнету шалюмо практично зникає з музичної практики. Після Деннера його справу продовжив його син Якоб. Три його прототипи зберігаються в музеях Нюрнберга, Берліна і Брюсселя. Всі ці кларнети мали по два клапани. Однак австрійський майстер Паур близько 1760 року додав до двох клапанів, що існували, третій. Бельгійський майстер Ротенбург – четвертий, англієць Джон Хейл в 1785 році – п'ятий. І нарешті знаменитий французький кларнетист і композитор Жан-Ксав'є Лефевр близько 1790 року створив класичну модель кларнета. До кінця XVIII століття кларнет стає повноправним інструментом класичної музики, з'являються віртуозні виконавці, поліпшують не тільки техніку виконання на кларнеті, але й його конструкцію. Серед них слід зазначити Івана Мюллера, який змінив конструкцію мундштука, чим значно вплинув на тембр, спростив передування і розширив діапазон інструменту, по суті, створивши його нову модель. З цього часу почався золотий вік кларнета. Багато майстрів, такі як Гіацинт Клозе, Луї Огюст Буфе, який був братом засновника Буфе Крампон. До речі, саме цей кларнет від їхньої фірми. Також кларнет вдосконалив Теобальд Бем, але одним із найвідомішим серед них всіх був Адольф Сакс, людина, яка винайшла саксофон. Сучасний кларнет являє собою досить важкий механізм. Тут близько 20 клапанів, безліч осей, резор, тяг і гвинтів. Це була коротка історія про кларнет, про його винайдення, удосконалення та будову.